Space Invaders – легендарна аркада 1978 року, яка започаткувала еру шутерів. А знали ви, що вона випадково створила одну із найвідоміших механік у іграх? У цій грі ми повинні знищувати прибульців, які спочатку рухались повільно, а з кожним вбитим ворогом їх швидкість раптово збільшувалася. Із-за цього було важко потрапити у ворога, що робили гру важкою через деякий час. Однак це було багом, апаратне забезпечення кінця 70-х було обмежене, і коли на екрані було багато ворогів, процесор ледве встигав обробляти всі дії, через що рух прибульців ставав повільним. Як тільки гравець знищив кількох ворогів, навантаження на систему зменшувалося, і решта прибульців раптово прискорювались. Цей випадковий ефект став унікальною фішкою гри, яку гравці сприйняли як зростаючу напругу та складність. Які ще ігри ви знаєте, де технічні обмеження випадково стали фішкою геймплею? Дякую за перегляд, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал.